Ну, вже прильоти були. Тобто всі прильоти ми ось там біля сходу відбули.
Під час масованої ракетної атаки на Дніпро вранці двадцять дев'ятого грудня люди не змогли потрапити до найпростішого укриття, розташованого в одній зі шкіл. Свідки кажуть, що двері до безпечного місця їм не відчинив охоронець, відтак залишив людей у смертельній небезпеці, пояснивши це вигаданим приводом.
Ми о шостій ранку, коли написали, о пів сьомої десь, коли написали, що готуємось до пусків, ми з дитиною, ми в сусідньому будинку живемо, прийшли сюди, як завжди, в укриття. Охоронець всім сказав, що там ремонт.
Охоронець, кажуть місцеві, не реагував ані на вибухи, ані на благання батьків відчинити двері. Не зважав і на нажаханих дітей, які стояли на сходах цокольного приміщення.
Не відкривали. Не відкривали. Ми сиділи там і казали, а чого ж не відкривають? Дівчата сидять там на ступеньках і, і кажуть, не відкривають.
Змогли потрапити в укриття тільки тоді, коли ситуація стала катастрофічною.
Тому, коли почались дуже потужні вибухи, і дітки сховалися під ступеньками, і вже ми з мамочкою, яка от розповідала, почали вже кричати нецензурною лексикою, він підійшов і почав відчиняти. Охоронець сказав, що закрито, тому що в укритті ремонт.
Охоронець не хотів відкривати.
Але дитина ходить в цю школу, наш дом ось, ось рядом прямо зі школою. Ми знаємо, що раніше тут був бардак, був тир, і саме ремонт зробили до першого вересня.
На скандал вже відреагували у міськраді.
Дійсно, факти підтвердилися. Наразі він відповідно пише пояснювальну. Розуміючи цю ситуацію, яка сталася, і розуміємо, що це безвідповідальність, тому що не поінформовані належним чином, значить, не проконтрольовані працівники закладу освіти, якщо вони так спрацювали. Тому директор, розуміючи цю ситуацію, написала заяву на звільнення.
Представники департаменту запевняють, що всі причетні понесуть відповідальність.